Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Відео номер тридцять п'ять, і ми добралися до теми Page Object Model. Сьогодні будемо говорити, що таке Page Object Model, для чого вона вам треба, нам треба точніше, і я покажу, що буває, коли ми не використовуємо Page Object Model. Я понаписував багато тестів без використання Page Object Model, написав їх десь в такому стилі, як ми з вами працювали до цього, і наша задача буде їх відрефакторити, зробити з цього щось а, гарне. А, Давайте для початку коротенько, просто дуже коротенько, що таке Page Object Model, і перейду в код, буду показувати, що буває, коли ми його не використовуємо, і які бенефіти нам дасть саме Page Object Model. Page Object Model – це такий паттерн, який використовується в автоматизації, особливо коли ми працюємо там з різними фреймворками U I по типу Selenium, для того, щоб організувати правильно наш код і покращити підтримку цього коду. Це дуже важливо, зараз побачите чому. А, яка основна ідея ось цього Page Object Model? До цього ми працювали, а, ми не задумувалися, де ми зберігаємо наші локатори, де ми пишемо наші тести. Ми все, по суті, мали таку велику кучу а, всякої інформації, і ми її зберігали в одному місці. До цього це були наші тести. Що говорить Page Object? Що так робити, звичайно, не можна, тому що це буде дуже складно підтримувати, і за декілька хвилин ви побачите чому. Page Object Model нам говорить про те, що на кожну веб-сторінку нашого сайту, з якою, з яким ми працюємо, має бути створений окремий джавовський клас. Тобто ми створюємо, наприклад, на сторінку логіна клас, який буде називатися login page, і далі на цій сторінці логіна ми визначаємо локатори, які є лише на цій сторінці, і екшени, які можуть бути виконані лише на цій сторінці. І таким чином ми будуємо наш фреймворк, і у випадку, коли щось буде мінятися, ми знаємо, куди піти і де це змінити лише один раз. Це вже трошки про бенефіти. Зараз давайте перейду в код, покажу, що ми будемо робити наступні, не знаю скільки, можливо, уроків п'ять-шість, а, і чому Page Object настільки важливий. А ще ми з вами будемо працювати це з ось таким от сайтом. Називається automation exercise крапка com. Мій респект розробникам цього сайту, тому що він прям має все, чого тільки забажаєш для того, щоб показати, як правильно будувати фреймворк, і включно з дуже однією важливою частиною, з тест-кейсами. Тобто тут є розділ тест-кейси, і тут є уже мануальні, скажімо, тест-кейси, що нам треба зробити, що можна перевіряти на цьому сайті. Тобто мені не прийшлось видумувати це все з нуля. Звичайно, їх тут є багато, ми всі їх автоматизовувати не будемо. Я звідси обрав е, певні, які дозволять покрити усі аспекти ось цього Page Object. Е, плюс я їх дещо модифікував трошки для того, щоб розкрити тему ось цього Page Object повністю. Але вам, як домашнє завдання, тут, повірте мені, прям куча роботи. І це, зверніть увагу, не просто сайт, де ми зліва вибирали якийсь тип екшену, який ми хочемо виконати, наприклад, скрол, так, і працюємо далі зі скролами. Ні, це повноцінний інтернет-магазин, де ви можете додавати товари в корзину, де ви можете переходити в корзину, ви можете робити checkout з цієї корзини, реєструватись новим користувачем, логінитись новим користувачем і дуже і дуже багато крутих штук. Тому е, дуже крутий сайт, я вам рекомендую його використовувати, і саме на цей сайт я написав автотести. Чи хороші ці автотести? сто відсотків ні. У мене боліла, чесно кажучи, голова, коли я їх писав, тому що я писав їх так, щоб не застосовувати Page Object Model. Ми зараз з вами їх будемо рефакторити і а, робити з них щось гарне. А скільки в нас буде тест-кейсів? У нас буде сім тест-кейсів. Ось, наприклад, це, в принципі, мануальні степи, які я взяв з сайту, дещо їх модифікував, наприклад, є реєстрація. І тут написано, що потрібно зробити. І нам, відповідно, як автоматизаторам, скажімо, ми отримали тест-кейс від мануального тестувальника, або ж самі написали, що дуже часто робиться. І нам потрібно заавтоматизувати дані flow. Це реєстрація юзера, це логін, це logout, це перевірка лісти продуктів і деталей продукта, це пошук продукта, додавання продукта в корзину і повний flow чекаута. І ось ці я всі тести понаписував. Давайте почнемо з реєстрації. Не лякайтеся, отак воно виглядає, якщо ви не використовуєте Page Object. Я спеціально так зробив, тому що без того, щоб підсвітити вам проблему, ви би а, лінувалися використовувати Page Object. І особливо, якщо ви, наприклад, зараз мануальний тестувальник і просто хочете якусь частину flow собі заавтоматизувати, то повірте мені, з отаким написанням тест-кейсів, зараз будемо їх розбирати, а, ви вже забудете завтра, що ви тут робили і яким чином воно у вас працює. А, підтримувати оці тест-кейси це просто неможливо. Тому я наголошую ще раз, я хочу підсвітити проблему, я хочу показати, які проблеми ви будете мати, коли ви не будете використовувати ось цей design pattern Page Object, і вам буде дуже боляче, чим, чим більше тестів ви пишете, тим вам болячіше буде їх мейтенити якимось чином. І так, дивіться, реєстрація. Давайте ось я відкрию. Давайте так, давайте я не буду відкривати ось це, ну ви вже його побачили, але нехай. Чи зрозуміло по ось цих степах, ось тут, які написані, що, що взагалі відбувається в тесті? Давайте я от як людина, скажімо, яка отримала даний код, я хочу якимось чином аналізувати цей код, я хочу зрозуміти взагалі, що тут відбувається. По-перше, назва теста Register User Test. Зрозуміло, я буду реєструвати юзера. Я переходжу на U R L. По-перше, у мене вже тут є драйвер, у мене тут є якісь wait и, і якщо я, як людина, яка також пише автотести, я розумію, що це значить, то у випадку, якщо ваш код відкриє людина, скажімо, більш бізнесова, ніж там технічно підкована, то для неї це буде просто хаос. Таке буває, буває, що люди дивляться ваш код дуже рідко, але буває. А я відкриваю драйвер, я переходжу на цю сторінку. Чудово, я чекаю, поки U R L буде такою, і далі я що чекаю? Visibility of element located. Тут ще, до речі, локатори дуже в мене гарні вийшли, на відміну від там тести останнього тесту, там просто хаос робиться. Дивіться, image contains logo, тобто ніби я чекаю лого, я маю чекати, поки сторінка завантажиться. Ось ось цю я штуку чекаю. Окей, а, ніби зрозуміло. Далі що я клікаю? На логін і чекаю, поки visibility new user sign up буде. Десь тут є логін, мабуть, ось є логін, і я чекаю new user sign up. О, чудово, розібралися. Бачите, з U I-кою легше. А далі, що це таке я роблю? Я генерую якусь частину імейлу. Я то, звичайно, розумію, і ми з вами на минулому уроці про це говорили, що потрібно мати якийсь рандомайзер для імейлів, який їх буде унікальні створювати. До речі, цей сайт не дасть вам створити два однакових юзера. Тому я використовую тут U D I D. Але скажіть мені, чи має ось це, ці дві стрічки які, якесь відношення до бізнес-логіки реєстрації юзера? Ні, абсолютно немає. Абсолютно немає. Далі що я роблю? Я шукаю sign up name, ввожу туди Joe, далі відправляю ще в наступне поле email, тобто я, по суті, заповнюю ось ці два поля і натискаю на кнопку Sign up. Давайте просто проведу вас на, на наступний скрін. Є, натиснув Sign Up, чудово, і далі дивіться, яка гігантська табличка, не табличка, а форма, яку мені треба заповнити. Обрати містер, місіс, name, email вже заповнений, пароль, там first name, last name а, для цього, для delivery, країна і так далі. І це все я починаю, і це все я починаю ось тут заповнювати. Бачите? Це все я починаю тут заповнювати. Я створюю якісь об'єкти селектів, які не мають відношення до бізнес-логіки. По самих ще локаторах можна зрозуміти, що я саме роблю. Ну, ось тут уже не зрозуміло. Тобто я чекаю, поки щось news, newsletter буде клікабельним, клікаю на нього, поки opt-in буде клікабельний, клікаю на нього. Якщо тут зрозуміло, що я заповнював там дні, місяці, роки, дати свого народження, то тут уже не зрозуміло, тому що локатори ось такі по I D їм задані. А це все дуже просто. Насправді я просто ось тут клікаю на дві кнопочки, ось, ось ці дві кнопочки, чекбокса, точніше, клікаю. Ось. А, і так далі. Тобто це тест на реєстрацію. Тепер дивіться, що далі відбувається. Нехай я зареєстрував юзера, тут я десь пройшов ось account created, далі я зайшов в кабінет, я перевірив, що я залогінений під своїм ім'ям, і далі я видаляю аккаунт, тому що так було написано в тесті. Після цього, що я роблю? Я пишу тести на А, нехай буде на що? На логін. Давайте відкриємо тести на логін. І тут в мене що відбувається? Дублювання коду. Величезне дублювання коду. Я знову заходжу на сайт, я знову чекаю, поки в мене буде отака урла, я чекаю на лого, я натискаю логін. Цього разу о, я не на цей, а, не на sign up іду, а на, а на логін. Заповнюю логін і пароль. Звідки взялося ось це, я поняття не маю, де ось цей імейл взявся і чого пароль до нього тест один два три. Мені логіка тут нічого про це не говорить. І знову я роблю ту саму перевірку, що я залогінений, по суті, так? А далі тест на logout. І знову, дивіться, те ж саме, гігантська частина коду просто продубльована. А, ідемо на наступні тести. Наприклад, на place, ні, не place, add, а, зараз, зараз знайду, що у нас там далі. Ага, products, products. А тут же починається складніше, тому що локатори тут, бачите, як виглядають, це просто хаос робиться, а все дуже просто. Тест, тест написаний дуже просто, мануальний тест я маю на увазі. Дивіться, мануальний тест наступний, що я заходжу, клікаю на продукти, перевіряю, що в мене всі продукти видимі, і далі перевіряю інформацію по першому продукту. Price, name, image, add to cart button. Далі я клікаю на цей продукт на деталі і роблю те ж саме на деталях. Але зверніть увагу на ось цей тест. Зараз я повернуся до нього, Products test. Ось. А що тут відбувається? Ось я перейшов на продукти, я перевірив, що їх тридцять чотири, а далі з'являються якісь страшні локатори, з, і це все в тестах, це все в бізнес-логіки, з одиничками, з двойками, а далі P два три чотири. Що взагалі відбувається тут? Чи, чи зрозуміли би ви ось цей от тест без того, щоб ю ай-ку подивитися? Далі дивіться, я шукаю продукт, знову гігантська кількість коду продубльована, і все, що я роблю нового тут, це я ввожу якийсь input, printed сюди ввожу, натискаю кнопочку Search, перевіряю, що в мене два продукта, і знову роблю такі ж самі, по суті, перевірки, як я робив ось тут вище, але воно просто продубльоване. Я надіюся, ви зрозуміли суть того, що я вам пробую пояснити. А я коли писав цей, ці тести, я їх трошки, ну, типу, копіпастив, приходиться реально копіпастити цей шматок в інший тест для того, щоб він також працював. І нашим Еверестом буде uh, Place Order тест. Place Order тест, дивіться, я ось так буду помаленьку скролити. Бачите, тут з'являється якийсь JavaScript Executor, оце, про це будемо говорити, це прям головна біль, це Google реклама. Далі, дивіться, що, що робиться. Ось знову дублюється код, де я імейл генерую, і я ніби йду по процесу реєстрації. Дивіться, знову я йду по, по процесу реєстрації, тому що для того, щоб мені оформити покупку, мені треба зареєструватися. І оцей от шматок коду, ось цей от гігантський шматок коду, де я знову ввожу всі свої дані, це просто один в один з ось цим кодом, з реєстрацією. Він просто один-один. Я взяв шматок, е, скопіпастив собі і перетягнув його в той тест, який мені треба. Це в нас placement order. Ось я зареєструвався, далі відбувається щось страшне, якісь перевірки, перевірки, перевірки.
Коротше, тест на сто сорок сім стрічок коду, і я поняття не маю, чесно кажучи, от якби я на цей тест дивився, я б поняття не мав би, що тут відбувається. І давайте зараз тепер, коли ви зрозуміли проблему, тепер оці, всі ці тести, до речі, усі ці тести, їх є сім, ми з них зробимо щось справді гарне і за допомогою ось цього патерну, дизайн-патерну Page Object. Давайте тепер, коли ви зрозуміли проблематику, я вам розкажу про бенефіти, тому що якби я просто почав з бенефітів, ви би не зрозуміли, а які взагалі проблеми оцей Page Object нам вирішить. А проблем, як ви бачите, тут просто тьма. Перший бенефіт, який дає нам Page Object, це код reusability. Що це значить? Що в нас, по суті, елементи, локатори і методи, вони будуть реюзатися впродовж, на, на всіх тестах. А зараз цього немає, як ви бачите. Зараз я просто копіпастив локатори з одного в теста в інший, тому що в мене їх е, тести розділені по файлах. Я їх, типу, логічно розділив по файлах. Всі тести, які е, відносяться до реєстрації, вони в файлі реєстрація, всі тести, які відносяться там до е, плейсмента товарів, вони в відповідному класі. Тому, якщо в мене є локатор в одному тесті, то його немає в іншому файлі. І мені треба було б копіпастити. Я робив звичайний копіпаст і переносив його з одного місця в другий. Тобто Page Object нам дасть код reusability. А наступна штука, ось це прям головна біль, Easy Maintenance, тобто воно нам покращить підтримку даних тестів. Дивіться, що відбувається. Я сказав, що я накопіпастив локаторів, а тепер представте, що в мене локатор міняється. От він, він міняється на логіні, а логін — це типа initial step виходить для всіх моїх тестів. І що я роблю? Я іду ручками в кожен тест, який в мене є, той, який використовує логін, і я міняю цей локатор. Я міняю локатор, я міняю якийсь метод, я міняю логіку в цьому, наприклад, методі і так далі, тому що воно зараз працює не так. І за того, що в мене ось цей код не написаний по стандартах оцього Page Object, я іду і міняю це в кожному файлі. І це надзвичайно багато займе місць, е, часу. Ви забудете десь сто відсотків порефакторити, ви десь порефакторите не так, як потрібно. І це прям е, е, призведе до flaky тестів. До flaky, не до флаків. Це призведе до звичайних failed тестів, але failed не тому, що баги, а тому, що ви а, зробили самі помилку. А, третє, а, читабельність. Читабельність, дивіться, а, читабельність, ви могли прочитати тільки що, зрозуміти логіку хоча б цього тесту, що я писав? Ні. Ви не, ви не могли зрозуміти логіку, тому що там все, е, якісь expected condition, вейтери, драйвери, це не бізнес-логіка. В бізнес-логіці має бути написано так, що я ввожу логін, пароль, я натискаю на кнопочку логін, я переходжу на сторінку, я е, перевіряю, що в мене сторінка з продуктами відобразилась, я клікаю на перший продукт, я перевіряю його ціну. І це має бути так написано. Тобто, по суті, оту структуру, яку ми бачили в мануальних тестах, її зараз треба буде конвертнути в автотести, і щоб в автотестах отак і було написано людською мовою, в camel case, звичайно, по-джавовськи, але людською мовою, щоб можна було зрозуміти, про що взагалі йде мова в даному тесті, а не так, як а, я написав, де зрозуміти, що взагалі відбувається, можна лише по а, назві цього тесту. А, далі, зменшення дублікації коду. Дублікація коду — це страшна річ, і, як бачили, в мене її зараз просто дуже багато. Я просто копіпастив усе, де міг. Е, можу скопіпастити, копіпащу. Отак я писав ось ці тести. І, відповідно, до чого це призводить? Та, в принципі, до цих проблем, які ми тільки що говорили. Це дуже важко підтримувати, код не, не реюзабельний, він не читабельний із-за із-за цієї дублікації. Тому менше коду, менше багів, швидше відбувається development. Це дуже важлива штука, те, що ми зменшимо дублікацію коду, ви побачите, як наші тести будуть виглядати після того, як ми їх відрефакторимо повністю. П'яте, це підтримка розширення ось цього фреймворку. Тобто, по суті, що відбувається, коли у вас є, отак як в мене, сім тестів, і, і сім тестів, і більш вам не треба в цьому житті нічого, крім оцих семи тестів, то, вибачте мені, і Page Object вам особливо не потрібен, бо для чого? Якщо ви не збираєтесь дописувати туди тести. Може, ви автоматизували собі flow, як я це робив, і зараз це я не з якоюсь там іронією кажу, типу, ніби це щось погане. Я на своїй першій роботі я мав великий бізнес- flow, який мені потрібно було проходити кожен раз з самого початку, і там була куча скрінів, куча степів. І я це працював як manual tester, я не знав тоді про ось цей Page Object Model, я просто знав, що є Selenium, що він може клікати, робити ось такі низькорівневі дії, як я, які, як ми з вами робили до цього, по суті, де будувавши фундамент е, переходу в ось цей Page Object. І я отак писав свої перші тести, і це були не тести, це були, по суті, мені хелпери, які дозволяли по натисненні одної, однієї кнопочки е, швидко пройти цей бізнес- flow і зупинитися на тому місці, де мені зараз треба вже ручками протестити. Тому о, це працює чудово, коли у вас є лише пару тестів, ви їх написали собі, щоб а, рутину якусь в себе забрати. Але коли фреймворк у вас розширяється, повірте мені, це неможливо буде підтримувати. От зараз в мене в фреймворку більше, наприклад, сімсот, мені здається, більше сімсот тестів. Представте, якби я їх писав в ось такому форматі, який, який я вам показав.
І ось тут а, штука, яка з трьома зірочками стоїть, я буду про це говорити, це розділення, це концепт розділення логіки. Тут є декілька нюансів. Перший – це те, що ви відділяєте будь-яку ю ай-ну структуру вашої сторінки, ви відділяєте логіку роботи низько, низькорівневу з браузером, з якимось там скролами, з класом Action, з класом Select, ви відділяєте його від логіки ваших тестів. Тести взагалі нічого не повинні знати за драйвер. Тобто вас, ми зараз так напишемо тести, що у вас в жодному а, місті не буде виклику драйвер, крапка, щось там. Ні, воно не повинно так працювати, тому що драйвер — це що таке драйвер для бізнесу? Нічого. Тобто це якась ваша низькорівнева штука, з якою ви можете працювати. Будь ласка, працюйте на сторінках, а не в тестах. Тести виключно бізнес-логіка. І тут е, ось цей от концепт говорить ще за асерти. Асерти, які ми з вами е, вже робили, які ми будемо робити за допомогою, до речі, нової бібліотеки, ми їх робили в тестах, ну, бо в нас нічого крім тестів не було. І що говорить нам цей концепт? Що а, асерти треба лишити в тестах. ю ай-ну, ю ай, ю ай-ну штуку по типу локаторів, по типу методів, які працюють з цими локаторами, ми маємо винести в пейджі, а асерти мають лишитися в, тест, в тестах. І отут в мене є прям консерни по цьому поводу. Я не дуже підтримую ось цей от шостий пункт. Я буду розказувати вам, чого, коли ми детально доберемося до рефактора асертів, я вам покажу свій підхід, який я використовую на кожному із проєктів. Після того, як я спробував ось цей оригінальний залишати асерти в тестах. Асерти в нас будуть в тестах, просто тут мається на увазі, що тут мають бути низькорівневі асерти по типу assert true, assert false, і діставати якусь логіку з пейджів для того, щоб перевірити. Я противник цього, кажу одразу, можете закидати мене камінням, можете написати в коментарях, якщо вам це не подобається, але зараз це все така абстрактна штука. Коли ми, давайте так, коли ми дійдемо з вами до цієї теми, я обов'язково там зупинюсь, я покажу підхід, який хоче, типу, який пропонує Page Object і багато людей, які розказують про Page Object, і той підхід, який використовую я, а ви виберете, що вам буде зручніше. Повірте мені, це такі деталі і тонкості, і так, і так можна робити, і так, і так правильно робити, і там, і там є свої плюси-мінуси, і про це ми обов'язково поговоримо. Зараз ми говори, зараз ми з вами проговорили про Page Object Model і Benefit Page Object Model. Немає тут якихось а, а, цих а, Не підводних каменів, а немає якихось там негативних аспектів цього Page Object, лише те, що вам потрібно а, з самого початку прописати трошки більше коду, ніж вам би хотілося. Тобто оці от тести, які ми зараз візьмемо, якщо взяти сумарну кількість стрічок коду, яка в них є, і взяти це, заімплементувати з допомогою Page Object, то створивши сторінки під кожен, під кожну пейджу, не так, створивши класи під кожну пейджу, створивши методи, якісь хелпери, повірте мені, що коду буде набагато більше, але він буде читабельніший і він буде легко підтримуватися. Тобто тут, можливо, ось таких ось негативних моментів, те, що вам потрібно мати якусь витримку і з самого початку почати правильно писати і слідувати цьому підходу, ну і заодно його вчити. Це все, друзі, на цьому, в цьому відео. Воно розтягнулося, але я хотів вам пояснити про бенефіти і про проблеми невикористання Page Object. Це дуже часте питання на співбесіді, тому ось по цих пунктах пройдіться, і ви, ви їх будете розуміти ще краще, коли ми почнемо рефакторити наш код. А рефакторити ми його почнемо уже в наступному відео. Я розіб'ю структуру даного курсу таким чином, щоб ми поступово робили якісь екшени, і ми бачили, як наш код міняється з кожним степом. Тобто ми будемо зберігати а, якби, а, state, який в нас є зараз, рефакторити щось, і вже коли будемо рефакторити код, який відрефакторений, ми знову будемо бачити, що було до цього. Тобто в ось такому, а, в ось такому ключі ми будемо з вами працювати. На цьому все. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити відео уже безпосередньо практики, і почуємося в наступному.